Йому вдалося завоювати півсвіту та створити велику імперію. Звідки походять предки Чингісхана? Чому гербом він обрав український тризуб? Неймовірні факти та сенсації далі у програмі.
Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні ми будемо говорити про великого імператора, який в 13 столітті нашої ери об'єднав Європу і Азію. Його ім'я Богдан Чингисхан. І в цьому імені простежується китайське і українське коріння.
Весною 1206 року біля витоків річки Онон Темуджина було проголошено великим ханом над усіма племенами. Він отримав титул Чингісхан. З того моменту хід історії почне змінюватися кардинально, адже перед світом постав великий завойовник, який, об'єднавши монгольські племена, проголосив:
Хай народ цей називається куке-монголами і зробиться найвеличнішим народом Всесвіту – Чингісхан.
Це дійство у монгольському ресторані відтворює ритуал вшанування великого полководця, котрий повернувся з перемогою і добрими звістками про нові завойовані землі. На святі він розрізав засмаженого барана і пригощав своїх воїнів. Цього разу роль Чингісхана дісталася ведучому програми «Цивілізація Incognita» Валерію Бебику.
烤全羊就是它的一个传统最大的一个特色。
Традиційна страва, що залишилася з часів Чингісхана, це смажена баранина, цілий баран.
刚才我在饭桌上也说了，这个蒙古烤全羊不是说所有的人都拿 这个蒙古烤 全 羊招待，只 是成吉思汗 过去出去，这 个就是凯 旋归来的将士们和一些盛大的节日。
Його мали право їсти далеко не всі. В часи Чингісхана цією стравою пригощали лише найуспішніших полководців, які поверталися з війни, та почесних гостей.
Цей урочистий захід супроводжувався піснями й танцями. Всі вітали імператора, який володів найбільшою імперією світу. Нині внутрішня Монголія – це 12% території Китаю і 20 мільйонів монголів, які зберігають свої традиції. В центрі монгольської культури юрти побудовано за аналогом тих юрт, що були за часів Чингісхана.
啊，你比如说现在他们穿的这个服装，跟原 来基本是一样的，只是现 在跟原 来的色彩 上起了一些变化。
Багато що залишилося у сучасних монголів, наприклад, їх традиційний одяг. По формі майже нічого не змінилося, але окремі деталі, візерунки і кольори стали більш красивими.
啊，还有 他 们做的蒙古包，蒙古 包呢，就是也多多少 少有 些变化。
Ще один приклад – юрта, але вона змінилася. Раніше юрти були дуже простими, а зараз є сучасними і комфортними.
就是现 在的蒙古包，可能就是随着这个年代的发展，生活。
的变化。
У традиційному монгольському помешканні Валерій Бебик помітив одну деталь, що вразила його найбільше. Дивіться далі, чому особистим гербом Чингісхана був український тризуб та якому богу молився великий монгол. Російські історики Леонід Васильєв та Борис Рибаков висунули теорію про те, що арійські племена прийшли в Тибет та Індію у третьому-другому тисячолітті до нашої ери з берегів українського Дніпра. Пізніше американський дослідник Артур Кемп також висловить версію, що розселення аріїв відбулось саме з території сучасної України. Проте припустив, що це сталося у п'ятому тисячолітті до нашої ери.
Ці питання, мені здається, слід аналізувати комплексно, тобто і на рівні філологічному, на рівні мовознавчому, і на рівні археологічних досліджень, і на рівні вивчення джерел, письмових джерел, які існували і існують, які можна вивчити і з них зробити якісь висновки.
Проте Валерій Бебик готовий озвучити сенсацію. За його словами, предки Чингісхана могли бути вихідцями з наших земель. Адже батько Чингісхана походив з князівського роду Борджигін, яке належало саме до арійського роду Сивого Вовка.
Але цікавий міф про походження Чингісхана, адже він походив з роду праматір Алан Гоа, а її чоловік, цікаві імена, Добун Баян. От після смерті Алан Гоа завагітніла від променя сонця. І від променя сонця народилися сини. І от нащадки цих синів, вони теж, назва цікава, називалася Кіят Бурджигін. Кіят – це від киян походить, і значить, що це ті, що походять від самого роду, тобто є першородними. А Бурджигін – це значить, що вони є світлоокими. І тому всі вважають, в принципі, якщо орієнтуватись на цей міф, то сам Чингісхан був світлооким і світлокосим <laughs> чоловіком, що зовсім не відповідає нашим стереотипам.
Багато таємниць містять імена і титули великого монгола.
Монгольські легенди називають великого імператора усіх часів і народів Богдоханом, який з'явився з блакитного неба Тенгрі і зійшов на трон Аруладів. Еренджен Хара Даван, Чингисхан як полководець та його спадщина.
Богдоханами називали китайських імператорів після утвердження на землях Китаю монгольської влади. Проте Валерій Бебик вважає, що Богдихан походить від імені богині води Дани, якій поклонялися предки українців.
Чингісхан, за описом сучасників, мав європеоїдну зовнішність, високий зріст, світлу шкіру і сині очі. Його предки походили з арійського роду, що прийшли з території прадавньої України.
Валерій Бебик взявся розшифрувати й ім'я Чингісхан. Отже, Чин, за його версією, означає «син», як давня назва ріки Дон. Гіз в перекладі з татарської «пан», а хан вказує на приналежність до тисячолітньої династії, започаткованої богом Аном.
Ну, є дуже багато таких от цікавих співпадінь, ну, зокрема, імена матері і батька, праматері і прабатька роду Чингісхана, а потім сама назва Чингісхан. Тобто Темуджин його було ім'я, але Чингісханом його назвали. А це назва там кілька слів було, і, зокрема, Богда Чингісхан, тобто Богом даний Чингісхан. А Богдан Чингісхан – це дуже близько і нам також. І багато таких от прослідковується паралелей між монголами і українцями, що свідчить, очевидно, про те, що ми мали спільних предків. То треба шукати цих спільних предків і, власне, більш ретельно.
Спільним між татаро-монголами і українцями виявився і герб тризуб. Цей арійський символ був особистим знаком великого монгола. В якості родового знаку він використовувався і у потомків старшого сина Чингісхана, а хан Батий чеканив його на своїх монетах.
就是那个将士们手里头拿的这个 出征的时候拿 的这个武器啊。
Раніше тризуб служив зброєю, яку військові брали в похід.
刚才的关系就是 那个成吉思汗不是过 去征战的 时候嘛，也打 到乌克兰那边， 甚至打到 欧洲那边，这个肯定是从饮食上、文化上多多少少可能到现 在肯定有一点关系。
Імперія Чингісхана займала велику територію. Свого часу Україна також знаходилась під впливом монголів, тому між нашими націями багато спільного. Це проявляється і в культурі, наприклад, в кухні.
Проте тризуб – це арійський символ, певен професор. Завдяки саме арійським племенам про нього дізналися в Індії, де тризуб став знаряддям бога Шиви, і в Греції, де він перетворився на символ влади Зевса. Тризуб став і символом буддизму, який в подальшому сповідував Чингісхан.
有关系，因为这个，成吉思汗，
Чингісхан сам вірив в тибетський буддизм, і коли він прийшов до Китаю, він уже підтримував буддизм.
他是信仰佛教的喇嘛教。
Після того, як монголи прийшли в Китай, буддизм Чингісхана являв собою синтез монгольських та китайських культів.
Тому, звичайно, що монголи, коли вони стали володарями практично всього Китаю, окрім деяких районів його, які вони не змогли підкорити, вони, звичайно, принесли і ті форми буддизму з собою, які в них були. Але китайська цивілізація була дуже розвинена на той час. І в культурному плані, і в філософському плані, звичайно.
При дворі Чингісхана були представники різних релігійних конфесій. Він заборонив знищення храмів на завойованих землях, дозволяючи натомість представникам різних віросповідань молитися за великого монгола.
Такого плану завойовник, як Чингисхан, це була особлива людина. І він розумів, що не можна виступати проти релігійних діячів, представників релігії, адже за ними стоїть Бог. І щоб не виявилося, що цей Бог сильніший за того Бога, якого він сповідує. І це, можна так сказати, політико-державницьке мислення засвідчує, що це був певною мірою геній. Тому слід розуміти ті, які він накладав податки на народи, він завжди намагався не накладати податки на релігійні громади, монастирі, на церковні інститути, церкву.
Ім'я Чингісхана оповите багатьма легендами, які здебільшого оповідають про його жорстокість та військовий талант. Проте стає очевидним, що його імперія трималася не лише на страху.
В цьому контексті цікаві, напевно, спогади Марко Поло. Він писав, що на займаних територіях Чингісхан не забирав власність. Тобто він якраз навпаки слідкував за тим, щоб власність людей була недоторкана, а таким чином він захищав права тих людей, які жили на цій території. Ну і плюс релігійність – це та духовне об'єднуюче начало, яке, власне, забезпечило повноту влади над цими територіями. Законність і релігійність – це те, що забезпечило йому панування.
Про Чингісхана досить влучно сказав колишній прем'єр-міністр Індії Джавахарлал Неру.
Чингисхан, без сумніву, був найвизначнішим військовим генієм і вождем в історії. Олександр Македонський і Цезар виглядають незначними у порівнянні з ним. Він був надзвичайно здібним організатором і достатньо мудрою людиною. Його імперія, що виникла так швидко, не розпалася після його смерті. Європа і Азія вступили в більш тісний контакт одна з одною.
Після смерти Чингісхана монгольське володарювання на величезній території зберігалось протягом декількох століть. Проте смерть Чингісхана оповита таємницями. Ніхто точно не знає, де він похований.
Він говорив про те, що ніхто не повинен бачити місце його поховання. І вважалося, що навіть ті люди, які зустрічалися на шляху поховальної процесії, вони всі були страчені. Ну, ми не можемо знайти місце його поховання.
Валерій Бебик намагався з'ясувати, ким був великий монгольський полководець, чи міг він насправді мати українське коріння. Через відсутність достовірної інформації про місце поховання Чингісхана та через низку легенд навколо його імені це зробити надто важко. Проте, якщо гіпотези професора здатні зруйнувати деякі стереотипи, тоді все це недаремно.
Гербом Чингісхана був арійський тризуб, ідентичний сучасному гербу України. Коли Чингісхан прийшов в Китай, він призначив начальником свого штабу китайця. Китайський менеджер налагодив йому структуру управління військами, поштовий зв'язок і забезпечив охорону караванів на великому шовковому шляху з Китаю до України. А де насправді знаходилась столиця великого імператора, який об'єднав Китай і Україну в одну державу, тема для окремої розмови.